Вперше в історії у Києві відбувся чемпіонат зі спортивного боулінгу серед школярів. Учні шкіл, гімназій та ліцеїв столиці протягом дванадцяти етапів виборювали право зіграти у фіналі змагань. Тож, хто став чемпіоном? Чемпіонат виявився таким собі боулінг-марафоном. Перший етап відбувся ще у жовтні того року, останній зіграли перед травневими святами. Кожний з них супроводжували яскраві емоції, обов'язкова склянка соку за страйк, яка, втім, не охолоджувала їх, і можливість спілкуватися, радіти, грати.
Лозунг цього, наприклад, чемпіонату: українці дуже талановиті у спорті. І наші досягнення на міжнародній арені, на європейській, на міжнародній доводять постійно кожного місяця, кожного року, що українці дуже талановита нація в спорті, в першу чергу. Змагання проходять на Оболоні, але тут приїздять школи, гімназії, ліцеї з Харківського масиву, з Дарниці, з Теремків, з Печерську, з Подола, з Петрівки, тобто з усього Києва. Це дуже приємно.
У фінал кваліфікувалися шкільні команди за підсумком найкращих результатів по дев'яти етапах. Тож пройти у фінал на самих лише емоціях було проблематично. Щастило майстернішим, міцнішим, холоднокровнішим. Все як у великому спорті.
У нас, мабуть, сенсація взагалі, таких турнірів взагалі в Україні не було. Мені сказали, що таких турнірів не було, не було навіть в С Н Г, тому що у нас за перші місця, другі, треті даються такі призи. Знайшлися дуже гарні спонсори, які повірили, що боулінг – це великий спорт, це спортивний боулінг.
Українцям у спортивному боулінгу є чим пишатися. Маємо золото і всесвітніх ігор, і чемпіонатів світу та Європи. Зміцнювати переможні тенденції зможе і хтось з цих школярів. Але це перспектива, а день сьогоднішній тріумфальний на рівні чемпіонату Києва.
Самовпевненість, наша перша, е, наша перша перемога і наша дружність е, це підтверджує.
Ну, ми готувалися до цього дня, ми дуже нервували. І перед цією останньою грою мої батьки порекомендували: заспокойся, знайди внутрішній, внутрішній спокій, і я просто з легкістю грав.
Ми їдемо у Карпати, як я вже зрозумів. Е, Летимо, можна так сказати. Будемо знову разом у одному лагері. Я думаю, це круто.
Ось такі круті призи вибороли переможці – путівки у Карпати. Але ж є ще й призери у кожній з трьох вікових груп. Планшети, телефони, велосипеди – гарні відзнаки за перебування на п'єдесталі. Але, напевно, найголовніше – запрошення до лав молодіжної збірної України. Руслан Свірін, телеканал Київ.